Вітаю усіх! З вами Totus Traktor. Знаємо, що ви обожнюєте нові поступлення. Сьогодні у Вінницю приїхала свіжа поставка японських міні-тракторів. 8 моделей вмістилось ось цю вантажівку. Можливо, раніше поставки були трохи рідко, проте зараз ситуація з логістикою стабілізувалася. Ми будемо очікувати поступлення щотижня, можливо, в деяких випадках навіть частіше. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, слідкуйте за нами, щоб не упускати нові поступлення. І так, перший тракторець, що ми спускаємо, це довга база з потужним переднім мостом, з підсилювачем керма 22 кінських сили Янмар АФ-22. Напівгідравлічна коробка передач, підсилювач, сидіння в гарному стані, є боковий циліндр з блоком керування, трьохточка, ось бачимо, як він виглядає, гарна задня резина 9,5 на 22 і передня гарна. І кузов гарний, та взагалі трактор в гарному стані, 527 мотогодин. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою 8 тисяч умовних одиниць. Наступна модель користується величезним попитом, чотирьохциліндровий, 20 кінських сил, середня база. І ще й дана модель в гарному стані. Бачимо, задня резина Bridgestone 9,5 на 22, трьохточка швидкозйом. Є боковий циліндр з боковим комп'ютером, керування навіскою, коробка передач звичайна механіка, багато місця для водія, 445 мотогодин з рівною підлогою. Дуже цікавий, популярний трактор. З підсилювачем керма, до речі, і обертом на місці. Вартість 6600 умовних одиниць. Наступна модель у нас бюджетник до 5000. 15 кінських сил, повний привід з обертом на місці. Вартість такого трьохциліндрового тракторця 4800 умовних одиниць. І це буде в комплекті з фрезою і безкоштовною доставкою за умови розрахунку на майданчику. Сидіння рідне, кермо в гарному стані, 507 мотогодин. Гляньте, як зберігся рідний полік. Ось тут перемикається розворот разом з пониженими передачами і відключенням передка. Три швидкості на фрезу, коробка механічна і дуже гарно збережений кузов. Кубота B115. Ще один тракторець середньобазовий, тільки потужність уже 23 кінських сили, двигун тут трьохциліндровий. Хто вже не перший раз цікавиться тракторцями, думаю, впізнали, що саме під цими наклейками. Hitachi NZ235, хоча по факту це Kubota GT23. Гляньте, механічна коробка передач 3 плюс 1, 4 діапазона повишених, понижених, гарно збереглось сидіння, керування навіскою вверх-вниз, додатковий блок керування боковим гідроциліндром та функція оберт на місці. Напрацювання 420 мотогодин, кермо по висоті регулюється, кермо, до речі, в гарному стані. Вал відбору 3 вперед, 3 назад, передок відключається, рідний полік. Резина у нас тут Bridgestone 9,5 на 24. Це вже тракторець більш свіжих років, після 2000-х.
І вартість складає 8 тисяч умовних одиниць з фрезою і доставкою. Наступна модель — це у нас найменший тракторець серії GB із заводською трьохточкою Kubota GB 160. Це ще й тракторець більш свіжих років, ніж Kubota GB 16. Випускалась з 2002 по 2003 рік. Ось бачимо її заводську трьохточку, є боковий циліндр сухенький, ось такий блок керування боковим циліндром. Вмикається плаваючий, під яким кутом плаваючий або ручне керування. Гарне сидіння, 847 мотогодин напрацювання, бачимо стан керма, механічна коробка, є розворот, ну, гарна комплектація, дуже гарний стан. І даний тракторець уже заброньований, за нього кинули завдаток, коли він ще був в Одесі. Пішов він за 6400 умовних одиниць. Наступна модель не потребує реклами. Kubota GL, всі ви знаєте основні переваги. Навіть в мінімальній комплектації буде оберт на місці, реверс. Проте наша модель — це не про мінімальну комплектацію. У нас тут приїхав найкраща комплектація, яку можна було замовити з салону. Окрім реверсу і розвороту, у нас тут підсилювач керма, напівгідравлічна коробка передач Shift, є боковий комп'ютер з керуванням бокового циліндра. І при цьому дуже гарний стан. Сидіння рідне, гляньте, який стан керма. Заявлено 800 мотогодин, дуже гарний стан кузова. Ось бачимо на прикладі капоту. Резина передня японська з ворсинками, задня абсолютно нова БКТ 9,5 на 22, трьохточка, швидкозйом, ну, чудовий стан. І ціна також хороша. Вартість такого трактора з фрезою і доставкою 7600 умовних одиниць. Гляньте, що у нас наступне виїжджає. Тракторець дуже свіжих років, КБ-23. На дисках пише 2010 рік, гляньте, як гарно він виглядає. Коротка база і при цьому такої потужності. Резина у нас задня 9,5 на 20, гарний стан. Є трьохточка, є боковий циліндр. Гляньте, вал відбору, три швидкості вперед, одна назад. Реверс. 637 мотогодин, блок керування боковим циліндром, гарне сидіння, гляньте, яке воно вже свіженьке вже. Ну і вартість 8 тисяч, і вже вінницький клієнт випередив усіх бажаючих, тому що залишив за нього завдаток ще коли трактор був в Одесі. Буде забирати самовивозом. Ось така модель свіжих років КБ-23. І завершує вигрузку сьогоднішню у нас ще один тракторець серії GL, уже рестайловий, Kubota GL 200, 20 кінських сил, дуже гарна резина, що взаді, що спереду.
Переваги GL ви вже знаєте, це, напевно, один з найпопулярніших тракторів на території України. І так само дуже і дуже гарна комплектація. Реверс, напівгідравлічна коробка передач, підсилювач керма, блок керування боковим циліндром, на фрезу 5 передач, 4 вперед, 1 назад. Сидіння збереглось ще рідне, напрацювання 563 мотогодини. Вартість такого тракторця в такій гарній комплектації з фрезою і доставкою 7300 умовних одиниць. Ну що ж, ось і вигрузили ми нову поставку у Вінниці. Ось так тепер виглядає наш майданчик. Зараз коротко пройдемося, що ми тут отримали. Фрези в кадр ще не попадали. Давайте так узагальнено пройдемося. Янмаровська гарна, Куботовська хороша, ось менших розмірів на GB. Дивіться, які ножі гарні. На джелку хороша фреза. Гляньте. Гляньте, який стан ножів. Чудові фрези, вони всі підписані. Зараз ми швиденько їх укомплектуємо. Ось фреза на B115. І ось так виглядає наш ряд оновлений японських міні-тракторів. Дуже гарний стан. Янмар AF22, довга база, важкий потужний трактор 8 тисяч. З підсилювачем керма 4-циліндровий X20 6600. B115 з розворотом, це буває досить рідко, 4800. Кубота GT23, або як тут написано Hitachi NZ 235, 8 тисяч свіжих років. Це вже під завдатком. GL21 реклами не потребує, дуже гарний трактор з реверсом, з підсилювачем 7600. Дана модель під завдатком, самовивозом будуть забирати. GL 200 7300 з підсилювачем, напівгідравлічна коробка на хорошій резині. Ну, супер тракторець. Також у нас є інші варіанти японських міні-тракторів. Тому якщо вас цікавить японський міні-трактор, відвідайте наш сайт, обирайте, знайомтесь із актуальним асортиментом. Також у нас представлені моделі, які до нас надійдуть у найближчих поступленнях. Хочу вам ще раз нагадати, що найближчим часом у нас стабілізувалась ситуація з логістикою. У нас щотижня буде нова поставка. Можливо, всі на відео не попадуть, тому телефонуйте на номер компанії, уточнюйте в менеджера та підбирайте собі японського помічника. А ми очікуємо вас. До зустрічі!